Друзі, <laughs> Марина вмощується на крісло. А зараз пропоную подивитися ваші студентські фотографії, тому що буквально вчора ми святкували День студента. Отже, тема фотофлешмобу цього тижня, відповідно. Надсилайте нам свої студентські фото, розповідайте кумедні цікаві історії про сесію, чи, наприклад, про викладачів, чи про гуртожиток, ну, про студентське життя. Тож, хто в нас сьогодні, Маринчико, будь ласка.
Маємо першу світлину від нашої глядачки Людмили з міста Вінниця. Вона підписала світлину так. Це історичний факультет Уманського педагогічного університету, випуск дві тисячі десять. Найяскравіший спогад – це археологічна практика. Ой!
Що ж там знайшли? Мені на нижній фотографії щось точно знайшли.
Маємо ще одне фото від киянки Ганни. Вона написала: найяскравіші спогади зі студентських років у мене пов'язані з нашими подорожами. На фото ви бачите студентів юридичного факультету університету Шевченка. Тоді це був курс третій. Ми відпочивали у селищі Берегове в Криму. Фото безпосередньо було зроблено біля мечеті Джума Джамі в Євпаторії.
Де ж краса фотографія?
Маємо третє фото від глядачки Раїси з Одеси. Вона розповідає, вот такие были студенты-медики одесситы тридцать пять лет назад, то ли еще будет, в одной руке нижняя конечность, а в другой э, может оказаться бутерброд с колбасой докторской.
Ну, ось кістку бачимо, ніжня. Та ніжня конечність чи верхня конечність? Ну, якась точно там є.
У когось нижня, у когось верхня.
Гарні дівчатка, а це що?
Так, маємо фото від нашої глядачки Ганни з Дніпропетровська, і вона пише: вивчала філологію в університеті, філфак – це коли на потік сто десять, сто десять студентів, усього три хлопці.
Це хто?
Нашій групі не поталанило, навіть тут були самі дівчата. Одного разу нам випала нагода ставити п'єсу «Сватання на Гончарівці», відповідно, всі чоловічі ролі виконували дівчата, а я перевтілилась в найголовнішого Стецька.
Ох, дівчата. Ну, нічого страшного. Ну, там не було чоловіків пізніше, вже після інституту.
Ну це ж не Стецько тут, я так розумію.
А хто це? Стецько. Це Стецько, так.
Стецько? Маємо наступну світлину від нинішньої студентки Марини. Вона пише: навчаюсь в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка, педагогічний факультет, кафедра мистецьких дисциплін. Навчання веселе і цікаве.
Тут з вами абсолютно точно погоджуюсь. Давай ще подивимось.
Маємо ще фото від глядачки Інни Ніцик, і вона навчалася в Харківській академії внутрішніх військ на факультеті філології. Ось що написала нам. Ось так ми відпочиваємо, готуємося до завтраків. Ой, до заліків! <laughs> Нам завжди було весело відпочивати і навчатись. Навіть зараз, коли ми зустрічаємось, завжди пригадуємо веселі моменти з нашого студентського життя.
Гарні дівчата.
Ну, до сніданку пишіть тепер, як готуєтесь. Від Юлії Хвостикової прилетіло нам наступне фото. Вона підписала світлину так.
Оу.
Це випускний бакалавра три роки тому Академії муніципального, муніципального управління економічного факультету. Була дуже весела, дружна, шалена група. Якби мене запропонували, і ще раз мені запропонували пережити ті роки, я б з задоволенням, не замислюючись, пережила.
Я взагалі дивлюсь на цю фотографію і думаю, що День студента має бути влітку все-таки. Ну, тому що ось, ось, ось для мене студентство, ось так є.
А взимку фото у купальники на березі моря у мінус двадцять.
Це вже інша історія. Що у нас там є ще за фотографії?
Це двадцять п'яте січня. Від глядачки на ім'я Сніжани ми отримали ось цю фотографію. Вона розповідає, що не змогла вступити до медичного університету, але, не опустивши рук, подала документи до Бориславського медичного училища. Глядачка згадує свою групу так, хоча ми були з різними поглядами на життя, у кожного свій характер і темперамент, як у нас з тобою. Зате в тяжкі хвилині, особливо екзамени, конкурси, ми завжди були разом.
Так само я в тяжкі хвилини тебе також підтримую. Дякуємо за класні фотографії. Друзі, будьте активними, порадьте нас кумедними студентськими історіями і яскравими фотографіями. Не забувайте про хештег «Сніданок», нижнє підкреслювання студента. Також долучайтеся до нас в Інстаграм. Ось так ми виглядаємо. Сніданок. Е, найцікавіше фото покажемо в ефірі фото і історії. Далі в нас невеличка реклама, а потім до сніданку з один плюс один.
Повертаємося по перерві, будьте з нами.